Інформаційні підсумки четверга 29 серпня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події. День пам'яті. У Хмельницькому вшанували загиблих військових, а на Алеї Слави біля могил героїв відбулася панахида. Біль втрати на світлинах. На Майдані Незалежності презентували фотовиставку рідних загиблих захисників. Реакції війни. Актори та психологи влаштували перформанс для дружин тих військових, котрі повернулися з фронту. Пам'ять героїв, які загинули у боротьбі з російськими окупантами, вшановують сьогодні в Україні. Саме 29 серпня 2014 року сталася трагедія під Іловайськом на Донеччині. Росіяни, порушивши домовленості, розстріляли зелений коридор, яким наші військові мали вийти з оточення. Тоді загинуло більше 300 українських воїнів. Півтисячі отримали поранення, частину бійців терористи взяли у полон. Минуло 10 років. Наші герої продовжують боротися за Україну і, на жаль, віддають за неї свої життя. У Хмельницькому пам'ять полеглих захисників і захисниць сьогодні вшанували хвилиною мовчання і поклали квіти до стели на Майдані Незалежності та до пам'ятника Героям Небесної Сотні.
Сьогодні, в День пам'яті усіх, хто загинув за Україну, насправді у мене є багато асоціацій з цим днем, тому що у мене є особисто багато друзів, яких ми втратили на війні, починаючи від Героїв Небесної Сотні, закінчуючи буквально свіжими днями, це наші знайомі, це наші рідні, близькі. Насправді, мені здається, що сьогодні фактично кожна родина вже має того, кого він може згадати, на жаль, загиблого у цій вже понад 10-річній війні. Сьогодні ми згадуємо не лише їх, сьогодні ми згадуємо абсолютно всіх, хто віддав своє життя за Україну, тому що ми усвідомлюємо, що сьогодні можемо жити, працювати тут під відносно мирним небом у Хмельницькому саме завдяки їм. І сьогодні у нас є насправді кілька важливих таких життєвих завдань. Це пам'ять про таких людей, це зробити так, аби їхні імена ніколи не були забуті, і це дія обов'язково, тому що пам'ять і дія – це те, що може нас привести до перемоги. Дія – це щоденна робота для того, аби пришвидшити нашу перемогу. В пам'ять, знову ж таки, в пам'ять про наших героїв, пам'ять яких ми сьогодні вшановуємо.
На Алеї Слави сьогодні вранці відбулася панахида за полеглими героями. Капелани міста звершили молитву за всіма воїнами Хмельницької громади, які загинули в російсько-українській війні. З 2014 року на Алеї Слави в мікрорайоні Ракове знайшли вічний спочинок майже 500 захисників. Рідні, знайомі і побратими героїв прийшли вшанувати пам'ять полеглих. Молилися і за тих, хто продовжує боронити країну. Родині героя Василя Сіргуна міський голова Олександр Симчишин вручив орден за мужність третього ступеня посмертно.
Над могилами героїв тріпочуть сотні стягів. На Алеї Слави в Хмельницькому знайшли вічний спочинок майже 500 захисників. Батьки героя Костянтина Мочульського нині прийшли до сина з квітами. Він загинув 5 вересня 2022-го. В перші дні повномасштабної війни перебував в Лондоні, де мав завершити IT-проєкт, згадує мати героя.
Повернувся додому він 27 лютого, а 5 березня вже утворилася його бригада, в якій він спочатку був зам начальника зв'язку бригади, а тоді він став командиром бригади. Базувалася Богоявленка і був ракетний обстріл, одну мить 13 чоловік. Пам'ятайте їх, не забувайте. А військовим низький уклін і, будь ласка, доведіть цю справу до кінця. Нам потрібна перемога.
Поруч із могилою Костянтина покоїться Тарас Садовнік. Йому було 24. Він загинув через кілька тижнів після одруження з коханою. Нині його батьки на захисті країни. На Алеї Слави хвилиною мовчання вшанували полеглих героїв.
Ми живемо завдяки нашим воїнам, нашим героям, тим, які спочивають тут на алеях слави, тим, які зараз в ці секунди, в ці хвилини захищають нас і борються за нас. Пам'ять – це коли ти приходиш і дякуєш. І пам'ять – це коли ти в першу чергу собі нагадуєш, що ти живеш завдяки тим, хто віддав за тебе і за твоїх дітей своє життя. Тому щира величезна вам подяка. Щирі величезні вам співчуття.
За всіма воїнами Хмельницької громади, життя яких забрала війна, капелани міста звершили молитву.
Господи, помилуй. За спокій всіх полеглих в боротьбі за волю незалежність України і за спокій тих, хто тут спочивають.
Як віра без діл є мертва, так само наша молитва без наших вчинків, вона не є достатньою.
Я сьогодні возношу Господу Богу молитву за всіх тих, яких ми, на жаль, не маємо могил, кого ми не можемо сьогодні достойно провести, який рахується безвісти зниклим, але, на жаль, його в живих немає. А таких є багато. Нехай Господь їхні душі також упокоїть в обителях і в оселях свого Небесного Царства.
Родині героя Василя Сергуна міський голова Олександр Симчишин вручив орден за мужність третього ступеня посмертно. Боєць 24-ї окремої механізованої бригади лише через півроку після загибелі повернувся додому на щиті.
Коли орки тікали з Херсону, їх перекинули туди, і там вони і всі загинули. Коли я плакала, я казала, що Вась, тобі вже 59 років. А він каже, я кажу, давай так, принесуть повістку, підеш. А він каже, а хто має йти? Діти по 20, по 25 років, то мають робити такі, як я. Мужній герой, от за мужність і отримав.
Нині дружина присвячує йому вірші.
Тут вся біль і вся ненависть до русських, до тих нелюдів.
Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Сьогодні у Хмельницькому в останню путь провели героя Григорія Олійника. Чоловік народився у селі Теперівка Деражнянської міської громади. Півроку тому вступив до лав ЗСУ. Служив у складі 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила у Часовому Яру. Загинув 23 серпня. Герою навіки 43. Поховали Григорія Олійника на Алеї Слави.
Був такий відкритою людиною, відкритою, веселою, добрим. Перебував він в Часовому Яру на Донецькому напрямку. Ще з ним спілкувалися десь тижня два. Він був поранений в ногу, просив, щоб йому переслали речі. На жаль, пішов дуже рано, 43 роки.
Десь днів 15 назад я з ним спілкувалася. Вислали йому, він був ранений, вислали йому посилочку, він ту посилочку отримав. Вночі перезвонив, подякував <laughs> за то все. Бо ніби ранений.
І більше знати нічого не давав.
І після того ми його більше чекали від нього дзвінка, того дзвінка не було.
Помагав, завжди приїжджав на свята до нас.
Він добрий був.
Він працював на меблевій фабриці, потім на пивзаводі. У нього залишився батько.
Батько.
Він один в сім'ї був.
Реакції війни. Хмельницькі актори представили дружинам військовослужбовців перформанс про повернення воїнів додому. Показали, як виглядають поширені для військових стани – завмирання, флешбеки, дезадаптація. Також актори відтворили найпоширеніші помилки, яких припускаються рідні під час спілкування з бійцями. Другий показ реакції війни планують у вересні.
Я вас знайшов. Як? Відпустили? На 10. На 10.
Перформанс про повернення захисника додому із фронту показали дружинам військовослужбовців у просторі «Стаб плюс плюс». У ньому взяли участь актори Марина Семенюк, Петро Герич та Софійка Подолянчук. А от режисерами вистави стали психологи. Саме вони допомогли акторам показати поширені для військових стани. До прикладу, флешбеки, дезадаптацію, зависання.
Ми тільки максимально перевтілилися і відтворили, прожили ці емоції, а всі інші мізансцени, всі інші ось ці реакції ми робили за допомогою великих професіоналів, людей, які дійсно допомагають як військовим, так і цивільним людям, які живуть навколо наших військових.
Акторка відтворила найпоширеніші помилки дружин, які зустрічають чоловіків вдома. Кожну ситуацію під час перформансу коментувала психологиня Наталія Дурдас.
Ну, якби вона була в першому класі, їй би, можливо, вручили би ключик. А так їй ключик не вручать, бо вона вже в четвертому класі, правда? А потім ми поїдемо до твоїх батьків, потім ми... Петь, ти нас чуєш? Петрику, ну що таке трапилось? Петь! Петь! Чуєш, Петь?
Зависання — це дуже часто відбувається в чоловіків. Вони повертаються додому, особливо якщо там трохи є спиртного, тоді вони повертаються у ті спогади. Вони десь щось пропрацьовують, якусь інформацію, і ми починаємо поводитись з ними так, що що з тобою відбувається, ти мене не чуєш, ти мене ігноруєш. І це також провокує конфліктну ситуацію.
Водночас психологиня пояснювала, що варто говорити та як діяти рідним захисника, аби він відчував вдома любов та підтримку. Ці сцени відтворили й актори.
Ми зараз з тобою вийдемо в іншу кімнату. Дамо папі трошечки відпочити, добре? А потім до нього повернемося. Добре? Пішли. Коли ми саме готувалися до цієї такої невеличкої ролі, ми зрозуміли, що можуть ці помилки робити абсолютно всі. Це можуть зробити не тільки рідні, не тільки діти військового, це можуть зробити друзі, батьки, колеги, ну будь-хто.
Військовослужбовцям після повернення із зони бойових дій важко адаптуватись до зовсім іншого цивільного життя. Тож, за словами Наталії Дурдас, суспільство повинно підлаштовуватись під потреби ветеранів, а не навпаки.
Щоб ви пішли, зробили, прийшли з перемогою, ми би собі тішилися.
Мій би теж пішов воювати, але ж ТЦК ходить, мусив вдома сидіти, а я на двох
І мій пішов би.
Просто розумієш, ти народжений для війни зовсім інший.
роботах.
А ти знаєш запах смаженого людського м'яса!
Був ступор, так, друзі спровокували, вони почали піднімати ті теми. Нам просто цікаво, нам цікаво, як вони там. А він повернувся у спогад, і це спровокувало ступор. І наступне ми показали флешбек. Чому саме взяла ступор і флешбек? Тому що я розумію, що багато людей не знає, як це виглядає.
У вересні планують другий показ реакцій війни. До перегляду запрошують усіх охочих, передусім цивільних. Ірина Муляр, Марія Соколова. Новини міста.
На Майдані Незалежності сьогодні презентували виставку світлин рідних загиблих військових. До експозиції увійшло 98 фотографій. На них батьки, дружини, діти тримають у руках особисті речі героїв – медалі, прапори, одяг. Авторка світлин – фотографиня Вероніка Ковальчук. Фотографії передадуть до Державного архіву Хмельницької області. Вони увійдуть до колекції експонатів у межах проєкту «Задля перемоги», який присвячений пам'яті полеглих захисників та захисниць України.
На світлині родина загиблого захисника Андрія Воронецького, дружина Тетяна, восьмирічний син Назар та 10-річна донька Анастасія. Вона увійшла до фотовиставки рідних загиблих військових, яку сьогодні презентували на Майдані Незалежності. Тетяна Воронецька згадує, за тиждень до повномасштабного вторгнення чоловік саме повернувся з-за кордону, а вже 8 березня добровільно пішов до військкомату.
Приїхав до дитини на день народження в лютому місяці і зразу почалася війна. 18 лютого він приїхав на день народження, 24-го почалася війна. І 8 березня він одразу пішов до лав Збройних сил України. Сам, добровільно. В більшості все на Авдіївському напрямку. Покровський район Донецької області.
На фотографії діти тримають медалі тата, а дружина – одяг чоловіка. Нині для їхньої сім'ї це не просто речі, а чи не єдиний спогад, який залишився від коханого та батька.
Одна нагороду президент України вручив за оборону України, друга непереможниця за захист Авдіївки. Він був на Авдіївському напрямку до останнього. 23 квітня 23 року була на роботі, дзвінок. Все. Це, мені здається, позитивні такі емоції, пам'ять про наших воїнів, які загинули, захищаючи нашу Україну. Побільше би таке, щоб заходи робили.
Загалом в експозиції представили 98 робіт. Авторка світлин Вероніка Ковальчук. Зізнається, створення цих фотографій було для неї морально важкою роботою.
Ідея була показати на фоні фотографію, яка йде з минулого життя, тобто яке проживали. І те, що в них залишилося, воно йде В руках, якщо ви побачите, жінки тримають таку річ, яка їх пов'язує з минулим життям. От була людина, була сім'я, було щастя в очах, а зараз вони тримають річ і більше нічого, яка повертає їх до минулого. Тому цю паралель ми провели для того, щоб показати цю біль. В даний час знайти цих жінок є не те, що непростим завданням, їх досить багато. Але не кожна піде на зустріч розказувати свою історію. Адже суть, коли ми фотографували, полягала в чому? Що людина просто сиділа і з нами спілкувалася. І всі ці фотографії – це йде просто зловлений момент. Деякі жінки або матері, або дружини дали все-таки заборону на публікування фотографій, бо їм було дуже важко прожити цей біль і ділитися з ним людям.
Зберігатимуться фотографії у Державному архіві Хмельницької області.
В Державному архіві області формується колекція документів величезна, яка носить назву цей проект «Задля перемоги». І елементом цього проекту буде колекція документів, фотосвітлин родин загиблих героїв. За дорученням голови Державної архівної служби і за сприяння Хмельницької обласної військової адміністрації вдалося реалізувати такий потрібний проект, який назавжди закарбує в пам'яті кожного з нас ім'я наших полеглих героїв.
Ірина Кондратюк, Марія Соколова. Новини міста.
Спецпогашення марки під назвою «Хвилина мовчання» відбулося сьогодні у Хмельницькому. Її Укрпошта випустила до Дня пам'яті загиблих захисників. На поштовому випуску відтворені роботи донецького художника Сергія Майдукова. Доповнює його вірш Ліни Костенко «І жах, і кров, і смерть, і відчай». Відсьогодні марку можна придбати в усіх відділеннях Укрпошти. Частина коштів від продажів піде на підтримку українського війська.
Саме сьогодні, 29 серпня, ми вшановуємо загиблих, ми вшановуємо наших захисників і захисниць України. Марка «Хвилина мовчання». Маркований аркуш складається з 5 марочок і одного блоку. На блоці розташований вірш Ліни Костенко, вірш, який вона написала ще в 2015 році, вірш «Присвята». Сьогодні він дійсно звучить ще болючіше, бо втрат все більше і більше кожен день. На марці зображена ілюстрація легендарного донечанина 2023 року «Марсове поле Львів». І на конверті першого дня, відповідно, меморіал на Майдані Незалежності Київ, ілюстрація 2024 року. 350 тисяч тираж марок, вартість маркованого аркушу 100 гривень, випуск поштовий благодійний, 5 гривень з кожної марки буде йти на благодійність, підтримка Збройних сил України.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні! Слава нашим героям!